До Міжнародного дня рятувальника громадська організація «Молода бджола» спільно з Молодіжною радою, також за підтримки міського голови, сьогодні проводять такий чудовий квест у центральному парку. Адже дійсно у нас така досить налагоджена співпраця з представниками ДСНС.
В квесті 8 станцій, це різноманітні там завдання ситуації наведені, і треба обрати правильну відповідь. Ну, найголовніше, це, напевно, найцікавіша станція – це з ДСНС.
У нас локація складається з двох етапів: це практичне відпрацювання та теоретичне. Наша основна тематика – це службова підготовка, знання з мінної безпеки, які досить важливі в наш час, і також показати, прочувствувати, як працюють рятувальники, як вони виїжджають швидко на ліквідацію надзвичайних ситуацій.
Мені дуже сподобалася сама організація цього заходу. Всі станції були дуже цікаві.
Ми з командою дуже багато бігали, мені це дуже сподобалось. У нас прям такий командний дух.
Важко було знайти тільки станції, але так, в принципі, достатньо легко було.
Мені сподобався квест, особливо коли ми одягали спецодяг для ДСНС.
Сьогодні 7 команд доводять, що вони кращі, і дійсно переможці отримують цінні подарунки від міського голови. І також запам'ятають, я думаю, що цей день надовго.
Ми дуже щиро раді, вдячні всім, хто організовував цей квест.